Макарони з гарбузовим соусом. Це реально дуже смачно. Якщо ви ніколи не пробували, обов'язково приготуйте. Легкий смак гарбуза, нотки часнику – це реально дуже круте поєднання. Зручніше спекти все разом – гарбуз, цибулю і часник. Та в мене гарбуз був вже спечений, тому я додала свіжий часничок. Додала вершки і все збила. Розтоплюю вершкове масло, виливаю цю гарбузову суміш, додаю зелень та солі. І спеції я додала чорний перець, паприку, потім базилік і, здається, сушену зелень. На жаль, в мене гарбуз був жовтий, тому макарони не вийшли такі яскравого кольору, але на смак, звісно, це не вплинуло. Додала спеції, все перемішала, також додала ще 100 г тертого сиру, макарони попередньо відварила, додаю до соусу, все вимішую і, в принципі, все готово. Одразу подавати їх гарячими, бо коли вони остигнуть, вони загуснуть, тому одразу треба їсти. Мені здається, цю страву навіть ті, хто не люблять гарбуз, оцінять. Справді дуже смачно, обов'язково спробуйте. Подаємо, зверху присипаю пармезаном або можна звичайним сиром. Обов'язково спробуйте, відмічайте мене.